Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Якщо чесно, я трошечки хвилююся, тому що я дуже давно нічого не знімала на свій YouTube, а тим більше сьогодні така серйозна тема iOS і Android. Що ж вибрати? Що ж вибрати? Окей, давайте сьогодні з вами про це поговоримо, і я вам розповім невеличку історію про те, як я, любителька Apple, любителька iOS, просто дуже-дуже перейшла повністю на Android. Поїхали! Отже, друзі, я вам розповім свою історію, як я, любителька Apple, перейшла повністю на Android і не жалкую про це. Так ось, все почалося минулого року, коли мені подарували дуже класний, цікавий девайс, який я, до речі, до цього не бачила, тому що не звертала уваги. От, я просто не звертала уваги. І це був Galaxy Z Flip 6. Зараз вже ви знаєте, що є 7-й, вже і 8-й буде в наступному, точніше в цьому році. Але мені подарували ось такий 6-й в минулому році. В минулому, ще 7-го, до речі, не було. Він виглядає дуже цікаво. Дивіться, який класний. Ось. І коли мені його подарували, тут був такий чехол, знаєте, інший трошки. Тобто він ось тут от світився. Він, до речі, в мене є. От, можливо, я вам потім його покажу також. Ось, і я його, знаєте, юзала. Спочатку він мені взагалі чомусь не зайшов, мені було дуже складно перейти з iOS на Android. Ну і плюс тут, ви ж розумієте, там iCloud, тут Samsung, Google точніше. І мені ось це було дуже складно. Але мені чим сподобався саме цей фліп, тому що тут, так як я знімаю сторіс, відео, коротше, і так далі, блогер, от, то тут, дивіться, є ось камера. Тобто на iPhone я постійно його перевертала ось так от. Да? А тут можна знімати на ось цю камеру, не перевертаючи телефон. Тобто дивіться, як воно класно виглядає. Взагалі, я ось цим просто задоволена. І якістю, до речі, він не сильно відрізняється від iPhone. Можливо, трішки якість фото гірша. Я не знаю, чи я так замітила, але ну, просто круто те, що от реально дуже зручно. Але якість, знову ж таки, не дуже відрізняється. Ну, буквально, може, трошечки я замітила. Все. Але я це замітила, до речі, не по самій цій камері, а замітила, коли я знімала сторіс саме в Instagram, тобто з самого додатку. Ось і все.
Отже, друзі, поїхали далі, тому що це не все. Друзі, разом з телефончиком мені прилетів ще й годинник. <laughs> Коротше, ось такий в мене теж шостий. Ну, звісно, добре, коли є і годинник, і телефон, як це і з iPhone, да, типу Apple Watch і сам телефон, це дуже зручно, правда. В мене був Apple Watch, але в мене його вкрали, і я, напевне, десь рік була без годинника. І мені, до речі, було дуже, ну, типу, не по собі, тому що я привикла постійно дивитись на годину і так далі, тут собі щось клацати, коротше, дивитися, хто що написав і так далі. Тому, коли воно вже було разом, це було дуже зручно. Але, друзі, потім почало робитися щось взагалі нереальне, непонятне, тому що в мене з'явився ще отакий от телефон. Це Fold шостий також, це Fold. Отже, тому що я монтую відео, працюю з канвою і так далі. І для мене важливо, щоб був більший екран. Тобто в мене був MacBook, на MacBook я працювала з канвою і так далі, але мені було не дуже зручно, тому що, ну ви розумієте, да? MacBook, а що таке, коли ти береш і воно ось так от прямо перед тобою вже близько. Тому мені дуже зручно на ось цьому девайсі було працювати. Дивіться, він складається і у вас звичайний телефон. Просто мені також ще дуже подобається, що на ось ці телефони реально дуже різні є кейси. Дивіться, ось такий в мене. Ось, і тут, до речі, отака от штучка-подставочка, тобто можна собі його по-різному ставити. От, і є, до речі, ще в мене такий кейс, де отут от ручка. Але з цим кейсом я її беру окремо. Ось так, бачите, собі така от я, коротше, модно хожу. І на ньому прям дуже офігенно монтувати відео. Прям капець. От десь ви собі їдете там і хоп-хоп-хоп, відкрили, монтуєте. З канвою дуже зручно працювати, тому що от реально на MacBook мені було незручно працювати, і я це постійно робила на iPhone. А ви розумієте, що маленький екран, ну, типу, очі болять, мене просто, ну, капець, мені було як важко, а це прям з'явилося в мене просто супер. Але, друзі, це ще не все. Це ще не все, розумієте? Друзі, але найбільше, що мене зараз радує, і мені дуже зручно працювати на ньому, так це таблет. Ось такий от планшет. Бачите, він повністю, повністю заміняє комп'ютер. Ну, ноутбук маю на увазі. Ось, тому що його дуже зручно брати з собою. Тут є клавіатура і великий екран. Коротше, всі абсолютно функції, все працює без Проблем. Ну, дивлячись, з чим ви працюєте. Так як я, наприклад, працюю з програмками по штучному інтелекту і Canva, CapCut і так далі, тобто все для монтажу, мені планшету, це який Tab 10 Ultra, вистачає просто ось так. До речі, друзі, відео вийшло взагалі дуже невеличким. Ось, тому я думаю, що ви його додивитесь до кінця. От, я сподіваюся, що я буду частіше для вас щось цікаве знімати. І я сподіваюся, що ви будете ці відео переглядати. Так от, що хочу ще додати до слів про Apple. Отже, коли я собі купувала, та взагалі всю техніку, яку я собі купувала, ну, це була техніка Apple, вона вся була в мене в кредит. От. Тобто всі купували собі айфони, і я купувала собі iPhone. Хоч у мене не було на це коштів, я брала собі це все в кредит і зате була з айфоном. Ось. Хоча я могла собі купити інший телефон, навіть Samsung, якоїсь там трошки не такої сильної моделі, от, але я не брала би кредит. Але я обирала брати iPhone в кредит. От. Ну, мені здається, що це теж непогано, тому що є якась собі, знаєте, така мотивація до кращого. От і все. От, <laughs> друзі. Тому я вам дуже вдячна, що якщо ви додивились це відео до кінця, будь ласка, напишіть в коментарях, якою технікою ви користуєтесь, плюси, мінуси і так далі. І, наприклад, якщо ви користуєтесь iPhone, чи перейшли би ви на техніку Samsung, наприклад. Ось, дуже цікаво дізнатися. Або ті, хто користується Samsung, Android, чи перейшли би ви на iOS, на Apple, наприклад. Тому, друзі, дуже вам дякую. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк і напишіть комент. Я буду вам дуже і дуже вдячна. Всім добра! Пока-пока!